Всім привіт. Коротше, ми йдемо на Морське око. Сьогодні йдемо на Морське око, Чорний став під Рисами і самі Риси. Найвища гора Польщі. А зараз я виліз на якось Рисована поляна, я вже забув, що просто отакий видончик для початку. І зараз прямуємо туди. Оце я називаю воз'єднання з природою. <laughs> Боже, як я люблю мох. Я не знаю чого, ну це клас. От за що я не люблю Морське око. Фух. Ось тому я йшов на ту Русову поляну. Коротше, щоб обійти оцей асфальт. Бо, ну, типу, я йду в гори. І асоціація з горами у мене, ну, ніяк не про асфальт. Якось не дуже хочеться тут йти. Плюс дуже багато людей. Я не знаю, я десь людей 100 обігнав, якщо не більше. І таке. Ще трошки. Ще трошки лишилось, кілометра 2-3. І вже на Морському оці буду. От, в принципі, я вже на Морському оці. Чесно кажучи, думав, якось більш вражений буду. Але не знаю, можливо, тому що другий раз тут. Можливо. Але, ну, красота, понятне діло.
Зараз такою стежиною йду, це просто розвал башки. Ніби другий раз, але все-таки Морське око це сильно. І, до речі, зараз йду на чорний став під рисами. Там трошки пофоткаю і потім на риси. В гуру. В принципі, ось такий підйомчик. Десь я вже зачув. Фух. Є одна проблема, що є такі камні з льодом. І я навіть не впевнений, чи я буду лізти на риси чи ні, бо якщо так, то нафіг воно мені треба летіти з 2500 вниз. Риси там. Зараз туди на вхід, якось туди і будемо пішли. Є сумна новина. Перший чувачок йшов, я його спитав, чи він був на рисах. Він каже, ну майже. Дійшов до ланцюгів, а там страшний льот. І, типу, неможливо йти. І каже, що нема сенсу йти. Я не розумію, що робити, чи йти, чи ні, чи... Це страх. Це розпач, розчарування. Я не маю що сказати більше. Коротше, я вирішив, що я спробую. Я спробую вилізти. Побачимо, ну, типу, не вилізу, то не вилізу, то нічого, я вже був. І так, сьогодні досить багато краси побачив, але хотілося б все-таки вилізти. Він просто каже, якщо нема отих таких на кросовки, такі зубці желізні, такі ланцики є, то типу, то нема сенсу лізти. Але побачимо.
Давно не включався. Коротше, морське око. Оп. Я виліз вже. Починається нездорова фігня. Сніжок, трошки льоду. Ні, ну я кажу, це інший світ. Що ти? Але тут файно. Фу. Зараз буде трошки перекус, бо я ще ні разу не став поїсти, попити, а вже пройшов 12 кілометрів десь. Фух. Ситуація така. Я перекусив кабаносиків і чаю. І зараз вперед. Подивимося, що там на ланцюгах тих. Чи є льод, чи нема. Та й все. Гайда. Ей, будьмо. Гей. Ось і риси. Що лишилось фінішня пряма.
Я вже спускаюся з рис. Я вже знов забув на риса говорити, я як побачив ті краєвиди, все. Я лише відео зняти можу, а говорити ні. Та й трошки складновато спускатись. Тяжче, ніж підніматися, але непогано. Краєвид, ну, нема слів. Тако легенько, легенько. Я собі поволі. Також зустрічав людей, які йшли без цих желізних штуках, ну, типу штук на ногах. Типу вони теж проходили. Тут просто головне мати завжди дві точки опору. Ну, а краще три взагалі, але типу як вийде. Бути ну, концентрованим і, типу, все буде нормально. Обережно, спокійно. І все буде. Фу, потрошки злізаю. Види не перестають дивувати, коротше. Надіюсь, що моя мама цього відео не побачить. <laughs> Бо якщо побачить, то будуть крики, буде сварка. Але я то люблю, і що я зроблю? Що я зроблю, що я то люблю? Летимо далі вниз. Так спускаюсь. Ух. Коліна так забили, що срака. Але ніц. Майже дійшов вже до чорного ставу під рисами. Дядько питає, як ви так швидко сходите? Я не розумію. Я не розумію, як це можливо. Каже, і темп треба мати хороший. Я не знаю, в мене якось так виходить. От я спускався з рис, всі, типу, в цих желізних штучках, ну, типу, на ногах. І я обганяю все рівно. І, ну, я цього не хочу. Темп просто такий, що я собі акуратно, но нормально так тулю. І якось так виходить. От там сьогодні був.
Ну от і все. Ось і все. Зараз, я думаю, вже нічого цікавого не буде що знімати. Дякую, що пішли зі мною в таку подорож. <laughs> Підпишіться, будь ласка. Якийсь комент напишіть, там лайкніть. Для мене дуже важливий фідбек. Ну, типу, щоб за те, що я там знімаю, просто там якийсь комент, лайк написати. Комент, лайк написати, ага. Можете і так, якщо ви вмієте. І я буду ще знімати, ще більше старатись. Так що да, мені важливий ваш фідбек. Все, давайте. Чао.